Компанія «Міні-Агро», місто Чернівці. Сьогодні на огляді у нас трактор Lovol 504 Pro. Даний трактор у нас на 50 кінських сил. Привід повний 4х4. Присутні передні противаги на тракторі. 4-циліндровий двигун. Встановлено кондиціонер заводський. Шини задні у нас на даному тракторі 14,9 на 24, передні 8,3 на 20. Блокування заднього диференціалу, двошвидкісний ВОМ, гідровиходи, роздільна ванна на гідравліку. Нагадую, дані трактора приходять зібрані з заводу Lovol. Кому цікаво, приходьте, тестуйте. Є в наявності. Ціна даної моделі 18 500. Вага даного трактора 2800 кг. 2 роки гарантії надається на даний трактор або 1000 мотогодин. Окремо стоїть гідравліка руля та гідравліка навіски. Рівна підлога, важелі по праву сторону від оператора, магнітола, реверс, люк. Є в наявності, приходьте, тестуйте, обирайте, пробуйте. Нагадую, ціна даного трактора 18 500. Місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А.